Готуємо швидке, смачне і корисне блюдо. Запечені яблука з сиром кисломолочним в духовці. А їдять його з сметаною, варенням, з вершками. Смакуйте з задоволенням і готуйте. Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо яблука начинені. Сиром будемо начиняти. Для цього спочатку я розрізала яблуко посередині, з верхушечки залишаю, це буде кришечка і видаляю, видалила серцевину. Знизу зробила, підрізала низ, щоб воно стояло гарненько. Так, ви бачите, що воно трішечки пожовтіло, тому що в яблуці є желізо, і тому, звичайно, я раніше я це зробила, і воно зараз трішечки вже пожовтіло. Але це нічого страшного. Ось тут іще в нас залишилося. Я вирізала його ось таким ножом по периметру. Далі беру кисломолочний сир. І сюди добавляем цукор. Я беру так куштую його. чтобы він був солодкий. Так от для смаку. Ще сюди додав вершки. відсоткової жирності додаємо все це перемішуємо. і далі начиняємо наші яблука. І накриваємо нашими кришками. Далі дечко застеляємо пергаментним папером і викладаємо сюди наші яблука. Духовку перед цим включили, нагріється до 220 градусів, ми поставимо наші яблука. Куштуємо нашу смакоту. Перш за все, дуже корисно. Печені яблука дуже багаті з желізом, а сам сир і сметана ми помазали сметаною. І ще й додали ось варення, Хто хоче варення. Персикове. Дуже смачно і корисно. Пробуйте, друзі. Не пошкодуйте. Сметанки треба сюди побільше. Як вареники буде мазати в сметані? І воно буде дуже смачно. Готуйте з задоволенням. Дуже смачно. Хто ще не зі мною приєднуйтесь за мій канал? Хто зі мною? Дякую за лайки та за коментарі. До нових зустрічей на моєму каналі.